Духа лінивства, духа лінивства, недбайливості, властолюбства і пустослів'я віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливості і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи, Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде і перебуває з усіма нами навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!